І наступне, що я собі записав тут, що я поборов багато страхів. Тобто страх бути наодинці з собою. Мені взагалі кайфово наодинці з собою. Страх літати, страх знайомитись з незнайомими людьми, страх орендувати квартиру, зрозуміти, а як доїхати кудись і так далі. І так далі. Тобто взагалі оцих всіх страхів логістичних вже в мене немає. Але при цьому, знаєте, коли мандрую, ну, написав собі таку штуку, що я розумію, що в кожному місті, на кожній території різна енергетика. Тобто різна нація, різні нації, вони живуть зовсім по-різному. Тобто, якщо ти звик жити за певними там стандартами, знаєте, тобто звик, ну от я звик за певними стандартами жити, певне оточення мати, продукти і так далі. Коли ти переїжджаєш в нові обставини, то тобі важко. То тобі важко пристосуватись, тому що, ну, все інакше. І треба, знаєте, до цього бути готовим. Бути готовим, що все буде інакше. А я, знаєте, ну, хоча багато мандрував, але до цього <laughs> ще не дуже готовий. Треба продовжувати, напевно. Тому що, хоча я жив в Італії, жив в Іспанії, жив во Франції, зараз в Португалії живу. Кожен раз, кожна країна – це як інший вимір. Це важко. Не треба думати, що це прям легко. У мене колбасня відбувається. Тобто перший місяць в мене відбувається колбасня. Просто мене все дратує, в мене злість, мені не подобається, в мене стрес. Це важко. Переїжджати кудись – це все рівно важко, це не легко. Якщо ти переїжджаєш не на тиждень, а на довше. Але страху стає менше, а впевненості більше. Поступово. Я, знаєте, взагалі в житті сприймаю все як уроки навчання. Тобто все, що відбувається в моєму житті, всі якісь трошки проблеми, трошки негаразди, це все уроки. Уроки, які роблять нас сильнішими. І ти стаєш іншою людиною. Тобто поступово відбувається оця прошивка. Прошивка на нові знання, новий досвід. І це цікаво.